Вітаю вас! Це програма «Секрети рибалки». Як кажуть у народі, краще один раз спробувати, ніж сім разів побачити чи почути. Тому наші постійні експерти, брати Брагіни Максим та Роман, запросили нашу знімальну групу на водойму у селищі Кустин для того, аби відкрити деякі секрети коропової риболовлі. Хочеш зловити, треба прикормити. Саме з цього і розпочалася наша риболовля.
Це є спомб, автоматична ракета, яка відкривається від удара в воду. Зараз ми проводимо тактичний закорм в секторі. Якби е, заброс такої ракети, тобто спомба, є сподовим удилищем е, спеціального призначення. Ну, якби зараз ми покажемо, як це робиться. Нагружаємо так, щоб за стінки країв не поступала прикормочка в нас.
Проводимо силовий заброс ракети з помба силовим удилищем з подом, з тестом п'ять лібрів, довжина три з половиною метри і потужною катушечкою. Наших лідерів у нас стоїть шнурочок. От, е, як проводити правильний силовий закид? Не обійдемося ми без напальчника, рукавиці. Кожний напальчник забезпечує страховку від поріза пальця, бо дуже потужна снасть у вазі до двохсот грам, до трьохсот, по-різному, хто чим кормить. От зараз я покажу, як це правильно робиться. Даємо, якби, е, звичайну стоїчку, вудилище відводимо назад. Руки мають бути, робити рычаг. Відкриваємо дужку катушки, щупаємо, чи нема прегради захльоста на тюльпан. І з одного шага з лівої ноги проводимо закид. Наша ракета полетіла з точністю під наш маркерний поплавок. Дистанція приблизно сімдесят-вісімдесят метрів. Пластик не тоне, пластик плаваючий, і легко виматуємо її назад на сушу.
Доки наша знімальна група виловлювала карася, Прикормка дала про себе знати.
А зараз ми покажемо монтаж і безпосередньо сам, сама доставка прикормки таким способом, як парашут називається в народі. Доставка прикормочних шарів, вони можуть бути з будь-чого. Зараз я покажу, як він монтується і як він доставляється у точку ловлі, там, на дистанцію від п'ятдесяти і свише ста метрів. <clears throat> Так як рогаткою від руки зробити це неможливо, е, надіваємо штопор, штопорну бусинку на наш шоклідер. Монтуємо сам парашут. Парашут — це тарілочка, звичайно, з проємком для прикормочного шара. І на, тримається на трьох шнурочках, е, дуже потужних. І закінчується верблюжком карабіном. Тут я зробив отвір для того, що коли витягую її з води, щоб не було опору води, було легше її дістати. І робимо класичний вузол вісімку, так звану. Прив'язали, спустили штопорну бусинку на верблюжок. Можемо приступати до закиду.
Ложимо прикормочний шар в тарілочку.
Робимо також силовий закид, е, так само як і з помбом, тільки це буде е, прикормочною тарілочкою, парашутом в народі сказано. Проводимо закид, е, буквально викид тарілки вийшов десять метрів, пускаємо шоклідер, жилку, нічого робити не потрібно, шар сам пішов в свою точку, куди він предназначається. Відкидаємо катушечку, відводимо удилище назад, стоїчка, руки, рычаг, робимо закид і шарик полетів.
Це виявилось не дуже складним, і знімальна група телерадіокомпанії «Ритм» також спробувала себе у ролі професійних рибалок.
Ми показали вам спомб, показали е- тарілку, тобто парашут. І також покажу вам прикормочний старт е- протеїновими шариками бойлами. Як їх доставляти точечно, в одну точечку і на дальню дистанцію. Для цього ми приміняємо е, пластикову трубку Кобра, називається в народі. Вона є в різних діаметрах. Я використовую двадцять міліметрів. Вони є двадцять чотири, там двадцять шість, вісімнадцять. Тобто мені зручна така, якби під мої бойли підходить. Е- що ми робимо? Для того, щоб закинути, треба кобру змочити, щоб кобра не розбивала бойла всередині. Запускаємо бойліка. Можна навіть декілька. Я зараз закину два. Стаємо в стоечку, плюс-мінус коброю целимося, прицілюємося на буйки, відводимо кобру назад і різкий закид. Типа того. Що це таке?
Риба підгодована, залишилось тільки чекати покльовки і милуватися природою. Спеціалісти вони й в Кустині спеціалісти. Ось тому і доказ.
Спонсор показу програми – магазин «Рибалка», що знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Гетьмана Сагайдачного, сім. У нас ви можете придбати все, що стосується рибальства, відпочинку та туризму.
Доброго дня! Полюбляєте рибалити? Шукаєте спорядження? Тоді ви завітали за адресою. Ходімо, я презентую вам наш товар.